Всім привіт! Приїхали нові файтери, нова модель, новий трактор. Називається Т п'ятсот чотири ер Д. Це, скажімо так, такі п'ятидесятки більш бюджетного сегменту, тобто ті, що питають саме подешевше. Але, тим не менш, зроблені якісно, адекватно, ну, зараз на відео самі все побачите. Але ще на початку хотів би трішечки розповісти, да, по такого плану тракторцям. Дивіться, є ще дешевші навіть, ніж цей трактор, тобто ціни стартують на п'ятидесятки від семи тисяч дев'ятсот доларів. Це буде найдешевший варіант на сьогодні. І такий трактор, як зараз ви бачите на екрані, тобто файтер п'ятсот чотири, коштує вісім тисяч чотириста доларів. Плюс його ще й можна придбати зі знижкою. Ну, але всі деталі вже взнавайте за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. До чого я веду? Суть в тому, що всі ці трактора все ж таки відрізняються. Тобто звертайте увагу на дрібниці і навіть на недрібниці. Тобто дивіться на шасіки, дивіться на передній міст, на задній міст, навіска, покраска, проводка. Ну і, звичайно ж, комфорт оператора теж грає немалу роль. Я думаю, ви розумієте, що зараз навіть є п'ятидесятки, тобто такий ось трактор на великих колесах, але на двадцятичотирирічному шасі, грубо кажучи. Ну і, звичайно ж, коли дивитесь відео, то дивіться, не просто слухайте, бо на звук вони розповідають, дивіться, які тут потужні мости, а в реалії картинка там, ну, реально міст від двадцять четвірки. А все ж таки основна інформація сприймається, як то кажуть, вухами. Ну, добре, давайте подивимось трактор, а там уже щось розповім. Ну і щоб не бути голословним, давайте ж я одразу вам покажу ці мости. Це зараз модні мости, можете побачити їх на багатьох тракторах. Знову ж таки, на вид дійсно вони такі, ну, цікаві, конструкція явно не двадцятичотирирічна. Тобто тут ви навіть на око бачите, ну, який тут встановлений міст. Не скажу, що він прям супер-пупер величезний, бачив я й побільші мости на п'ятидесятках, але тим не менш виглядає, я вам скажу, досить таки потужно. На рахунок колес, до речі, зараз стандарт. На п'ятидесятках іде вісім і три на двадцять передні і дванадцять і чотири на двадцять вісім задні. Ну а взагалі час покаже, що тут та і як буде. Капот на тракторі відкривається традиційно спереду, доступ до двигуна, як бачите, тут шикарний. Двигун це у нас ка ем чотириста дев'яносто п'ять ве те потужністю п'ятдесят кінських сил, по крайній мірі заявленою. Ну і що тут по комплектації? Бачимо генератор, потужність його сімсот п'ятдесят ват, два ен ша, один на задню гідравліку, другий на гідрооб'ємне рульове керування. Гідравлічні трубки проложені всі правильно, цікаво, металеві, закріплено все добре. Вимикач маси знаходиться справа, він не під капотом, теж це досить зручно. Ну, тут цікаво розмістили бачок для масла, саме для гідрооб'ємного рульового керування. Також бачимо, що є Розширительний бачок для охолоджуючої рідини. Акумулятор тут встановлений дванадцятивольтовий на вісімдесят ампер годин. Радіатор, до речі, традиційно захищений сіткою металевою. Ну а по двигуну бачимо стандартна паливна механічного типу, є паливні фільтра, масляний фільтр, повітряний фільтр тут контактно-масляний з циклоном. До речі, все перевіряли і повітряний фільтр нормально тут можна обслуговувати без всяких проблем. Тобто легко той низ весь від'єднується і знімається. Ну і бак, до речі, тут на п'ятдесят літрів. Що ж цікавого позаду трактора? Ну, по-перше, бачимо величезний задній міст. Далі є один причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати із валом відбору потужності. Також примусова гідравліка. До речі, з заявленою вантажопідйомністю в вісімсот вісімдесят кілограмів. Ну і звичайно ж, так як це п'ятдесятка, все зроблено з добротного, товстого металу. І нічого поганого тут, в принципі, особо і не скажеш. Саме головне, що навіска зроблена правильно, все на рівні, все так, як має бути. Бачимо також два додаткових гідравлічних виходи, хоч вірніше дві пари, розподільний трьохсекційний. Плаваюче положення є тут тільки на навісці. Ну, в принципі, розташування стандартне, керування зручне. До речі, сама платформа оператора, як бачите, встановлена на подушках. Також на рахунок гідравліки, масляні ванни тут окремі на трансмісію і гідравліку. Є навіть додатковий гідравлічний бак для гідравлічного мастила. Ну, тобто, я б сказав би, зроблено все цілком толково, практично, так як треба. Що стосується місця оператора, підніжки є з двох сторін, посадка комфортна, посадка зручна, підлога, як бачите, абсолютно рівна, ну і взагалі виглядає тут, ну, я б сказав би, більш-менш все так цікавенько. В той же час бачимо, чим відрізняється бюджетний трактор, тобто зовсім інша якість ковриків, немає пильників, також бачимо підвісні педалі, але ж бачимо і дірки в підлозі. І хоч на якість та комфорт роботи це не впливає, але тим не менш. По рычагам бачимо, тут знаходиться розподільник, вмикач ВОМа, блокування задніх коліс, тут рычаги ка пе пе. На рахунок передач, до речі, тут чотири передачі, два діапазона і реверс. Отже, маємо вісім передач вперед та вісім передач назад. Ну і бачимо приборку автомобільного типу. Така вона тут цікавенька, ну і більш-менш інформативно. Тобто є все, що потрібно для нормального контролю роботи трактора. Також тут руль регулюється по висоті, ну і рычаг перемикання реверса, як бачите, біля руля. Тобто всі просили, ось зараз всі такі трактора заходять, що рычаг саме знаходиться біля руля.
Так, що ще по інформації? Заявлена вага тисяча вісімсот п'ятдесят кілограмів, по габаритним розмірам довжина три метри дев'яносто сантиметрів, ширина метр шістдесят п'ять і висота метр сімдесят сім. Це по вихлопну трубу. Грузи ж передні і задні, як бачите, є в комплекті. На задніх колесах у нас два груза по сорок п'ять кілограмів і спереду шість грузів по п'ятнадцять кілограмів. Щеплення тут двохдискове, ВОМ двошвидкісний на дві швидкості п'ятсот сорок та тисяча обертів за хвилину. Ага, ну і по швидкості, до речі, один і вісім мінімальна швидкість кілометрів на годину і двадцять вісім і сім максимальна. В принципі, як для п'ятдесятки, ще й на таких колесах, це нормальна, адекватна швидкість. Тобто трактор не швидкісний, я б сказав. На рахунок агротехнічного просвіту, тут він становить сорок два, там, по-моєму, сантиметра. По колії у нас тут іде метр двадцять шість перед по центрам, можна розширити на метр сорок шість. І так само від метра п'ятнадцяти задні колеса до метра п'ятдесяти п'яти, по-моєму. Ну, все, в принципі, по характеристикам нічого, мабуть, особого важливого я не забув. Ну, якщо забув, звичайно ж, питайте в коментарях. Добре, давайте тепер підсумуємо. По бюджетним тракторцям, по п'ятидесяткам, з тих всіх, що я бачив, це така серединка. Причому, яка доволі толково зроблена. І яка, до речі, має все необхідне для нормальної роботи. Тож, чому б і ні? Варіант, скажімо так, ну, зовсім непоганий. А там ви вже, звичайно ж, вибираєте це все самі. Зараз взагалі на сьогоднішній день вибір по п'ятидесяткам досить таки різноманітний, великий, я б сказав би, вибрати є з чого, тому дивіться, дуже добре, якщо у вас є можливість приїхати на майданчик і протестувати, щоб на власні очі ви могли переконатись в словах продавця, так би мовити. Мені ж особисто трактор сподобався. Так, є краще, є у вас більший бюджет, будь ласка, можна купити краще без питань, але сказати, щоб це був там наскількись то гірший варіант, ні, цілком робоча лошадка, я абсолютно впевнений. Що ж, ну а ви свою думку напишіть, як завжди, в коментарях. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.